Доброго здоров'я, пані і панове. <clears throat> Мене називають Микола Вересень. Тут зараз, бачите, налаштовую трошки, щоб все було красиво, органічно і так далі. Ну, поговоримо про справедливість. Зараз у мене така ідея поговорити про справедливість. Це те, що людство ніколи не досягало. Це така дивна історія, дивне слово, дивна дефініція і дивний стан. Почнемо з історії, мабуть, так. Да? Люди завжди прагнули дістати справедливість, і, як правило, оце бажання справедливості приводило до величезної кількості смертей. Чудовими намірами встелена дорога до пекла, до аду. Да, це всім відомо, що ми всі маємо дуже добрі наміри, але потім що-то пішло не так. Ну, почнемо, наприклад, з такої теми, як якийсь один подумав, що от Ротшильд дуже багатий, а всі решта дуже бідні. Треба якось, це ж несправедливо, треба виправити цю несправедливість. Ну і через це цей один взяв да і вбив 6 мільйонів тільки євреїв, а ще там дуже багато мільйонів і десятків мільйонів інших націй. Ну, щоб досягти справедливості. Цей один називався Гітлер Адольф. Або, наприклад, візьмемо один такий був, що казав, що треба якось так, щоб багатих не було, а щоб бідні стали багатими. Ну, бідні багатими не стали, але повбивали всіх багатих, середніх і трошки заможніших за інших, і таких теж було б десятки мільйонів. І це називається Ленін, і потім ще Комуністична партія Радянського Союзу вбивала безліч людей і мордувала всі цілі нації і так далі, і тому подібне. Теж несправедливо. От. Наприклад, є ще така бажання справедливості. І ще один з тієї ж когорти росіян сказав, що раніше оці околиці Росії були нашими, а тепер вони не наші. Це несправедливо, треба, щоб вони були знов нашими. Ну і цей один напав на Грузію, напав на Україну, веде війну, вбиває десятки, сотні тисяч людей, десятки тисяч, і вже, мабуть, і сотні тисяч, і переміщені особи, мільйони повтікали. Тому що несправедливо. І цей один теж називається так само, як ви знаєте, Путін його називають. Тому ця боротьба за справедливість, вона жахлива. Я подивився зараз невеличкий скандал. Юлія Свириденко, це перший заступник прем'єра, десь викладала, і це вона викладала десь, і вона отримала там великі гонорари за викладання і так далі, і тому подібне, а це несправедливо, тому що інші викладачі так багато не заробляють.
От, і викладала вона в університеті, де ректором є її товариш, знайомий, вони працювали разом, і, мабуть, там є конфлікт інтересів і так далі. Оця Юлія Свириденко, вона, значить, отримує там мільйони гривень, а він, значить, їй платить. І він її взяв на роботу. Ну, тут же ж очевидно, мені здається, а кого брати на роботу? От просто той, хто керував якимось кількістю людей, він розуміє, що от у мене, наприклад, у мене є знайомий, який займається вакцинацією тварин. Це дуже великий бізнес, в тому сенсі, що у нас багато свиней, корів і так далі, і тому подібне. Ну, він побудував під час війни завод. Він мене запросив, ми з ним в школі вчилися разом. І якби мені сказали, якби я став якимось міністром чи прем'єр-міністром, мені сказали, ну, от ти прем'єр-міністр, і я б подумав би, кого б я призначив би на посаду по сільському господарству. Ну, безперечно, я його знаю, я бачив його завод, я бачив результати його праці. Я нічого не розумів в сільському господарстві, мені треба, щоб у мене був дуже міцний міністр. Я б його призначив, мені потім би що сказали, закидали би, ага, ти з ним в школі вчився, ви з ним друзі, це неможливо, а як інакше? Весь світ так побудований, да, це несправедливо. Зараз у нас іде війна величезна, і теж правильно роблять журналісти, що шукають. Правильно, треба шукати, це їхня робота, шукати несправедливості, порушення моральне, юридичне, кримінальне. Да. Але якщо я знаю, що той чесна людина, і я йому довіряю, і я йому знаходжу донорів, і вони йому дають, і він щось закуповує, це за цим все одно треба стежити, без сумніву треба. Але відразу з порогу казати, що ага, ти його знав, він твій знайомий, і він крадій. Більш того, я вам хочу сказати, що люди міняються. Мені колись запропонували хабарів там $1 мільйон, наприклад, ну я якось стримався. А хтось, може, не стримається. І якщо його призначать, це не означає, що завтра він не буде крадієм, і це не означає, що завтра мене треба притягнути до відповідальності, бо я йому дав таку роботу. Ну, інакше світ не працює, інакше світ не функціонує. Ну, закидання такі, що великі зарплати платять, гонорари платять оцій Юлії Свириденко, яка там викладає, але вона несе унікальні знання, вона веде переговори з цілим світом, вона відповідальна за переговори. Які переговори, як їх вести, з ким вона знайома, куди вона їздить, а що відбувається там, а які позиції тієї чи іншої країни, того чи іншого лідера цієї країни, і так далі, і так далі, і так далі. І вона несе унікальні знання. І це, знов-таки, несправедливо, але це світовий досвід.
Всі колишні прем'єр-міністри, президенти всіх країн потім читають лекції. І вони абсолютно точно мають отой унікальний досвід. І я отримую гонорар 5 тисяч доларів, а він отримує 500 тисяч доларів. Як колишній президент Радянського Союзу Горбачов, Царство Небесне, він помер, чи якийсь американський президент, чи моя дуже добра знайома Христя Фріланд, коли я спитав, а що буде вона робити, коли вона перестане бути віце-прем'єром Канади, коли вона перестане бути міністром Канади, вона стане в наглядовій раді одного чи іншого великого підприємства, буде заробляти гроші. Мене не призначать, я не був віце-прем'єром, я не знаю, що робить віце-прем'єр уряду Канади. А вона знає, вона несе унікальні знання, з ким вести переговори, які переговори, що має Канада запропонувати, що Канаді мають запропонувати і так далі, тому подібне. Це унікальні знання. І Юлія Свириденко зараз має ці унікальні знання. І там наводиться велика кількість перерахувань, що такий ректор, цей ректор отримує менше, ніж вона, а цей професор менше, ніж вона, а цей доцент менше, ніж вона, а ці люди менше, ніж вона. І це несправедливо. А вони ведуть переговори, вони мають ці унікальні знання, за які можна платити мільйони гривень. Питання. Отак. Тому, знаєте, от у мене квартира, я колись купив сусідню, і у мене вона така більша, ну вона 100 метрів, не 100 кілометрів. Да? А у інших людей, які не купили сусідні квартири, у них квартири, наскільки я пам'ятаю, одна квартира 64 чи 68, ну 70, скажімо, метрів. Да. Це ж несправедливо, треба ж у вересні забрати цю квартиру, правильно? Ну, чи бодай відрізати, да, і буде комуналка прекрасна, будуть тут сусіди ходити, ну так, як в Радянському Союзі було. І тоді буде справедливо, та, і тоді буде все хорошо. Але світ так не рухається вперед. Я згадую, це Укрнафтогаз була, і людина отримала директор цього Нафтогазу, вів переговори, виграв 12 мільярдів. Світова практика показує, що за це треба заплатити йому, ну, лідеру, який організував це, який найняв адвокатів, який платив адвокатам гроші і так далі, і так далі. І от він отримав там декілька мільйонів, це 1% чи 2% максимум від суми, яку він виграв в Стокгольмському суді. Піднявся вайдот, а як це він? Він отримав 7 мільйонів, чи 5 мільйонів, чи 3 мільйони доларів, а ми всі бідні живемо. А за менші гроші ніхто не очолює, ніхто не організує таку величезну контору, яка називається Укрнафтогаз.
І тому зазирати в чужу кишеню, безперечно, це дуже приємно, і дивитися і рахувати гроші в чужій кишені теж приємно, але просто треба розуміти, що є усталені світові порядки. Вони от такі. Це те саме, що сказати, ми бідні, тому нам треба мерседеси продавати за 20 тисяч гривень. Ні, мерседес коштує мінімум 30 тисяч євро. І заради України Мерседес не буде продавати дешевше. Чи він дійсно продає, мабуть, в якихось інших країнах трошки дорожче, в інших трошки дешевше, в інших так, в третіх так. Але принцип один. Ти не можеш мати для себе якийсь виняток. Ти не можеш сказати, давайте ми наймемо хороших юристів, вони підуть в Стокгольмський суд, виграють справу проти Російської Федерації, і ми їм заплатимо величезні гроші, наприклад, 200 тисяч гривень. Ну, у нас же ж середня зарплата скільки там, 40 тисяч, 20 тисяч. А ми дамо йому в 5 разів більше, 10 разів більше. Ти не знайдеш людину, яка буде цим займатися за 200 чи 300 тисяч гривень. Тому треба просто розуміти, що, більш того, ті критики, якщо б вони стали на місце цієї Юлії Свириденко, вони, значить, теж би запропонували собі такі самі гонорари. Ще один закид, це дуже теж смішний закид, що вона працює першим віце-прем'єром і знаходить час для викладання. Прекрасна ідея, тільки ви мені скажете, вона погано робить свою справу в Кабінеті міністрів. Про це треба говорити, шашечки і їхать. Якщо ми бачимо, що у неї все погано, чи половину всього поганого в Кабінеті міністрів, тоді ми розуміємо, ага, вона зайнята не тим, чим в Кабінеті міністрів, а вона йде читає лекції. Окей. Але ми, по суті, маємо казати, вона погано працює першим віце-прем'єром, їй заважає робота в вищому навчальному закладі. А не те, що вона може бути, їй це заважає. Є претензії до її роботи в якості віце-прем'єра. Якщо нема, то тоді вона має право вільний, вона і підкреслює, що це вона робить в суботу, в неділю, вона робить це після роботи і так далі, і тому подібне, п'яте, десяте. Ну окей, вона це робить. Є претензії. Значить, вона має таку кількість енергії, що вона може витрачати і там, і там, і там, і там. Коротше, я просто кажу, що оце тяжіння до справедливості, знаєте, воно дуже таке сумнівне. Це все людство дійсно багато подолало, і країни зрозуміли, як жити, і там, як це, братство, равенство, там що-то щастя, там французька революція, там якась ще революція.
А от з справедливістю практично неможливо нічого зробити. Товариш Ленін дуже хотів, да, і до чого це. Я думаю, що справедливість більш-менш є в Північній Кореї. Да, більш-менш справедливість є, не повна, але теж є там все ж таки якісь багаті члени КПР, Компартії, Трудової партії Кореї. Вони живуть трошки краще, ніж не члени <laughs> Трудової партії Кореї, все одно. Але там 90-95% населення живуть приблизно однаково. І це справедливо. Ну, тільки нема води, газу, електроенергії і так далі, і тому подібне. Нема їжі, нема цього. Раз на 5-10 років голодомор, голодні ходять і так далі. Але більш-менш всі рівні, всі справедливі. Тому оце рівність, люди не рівні, да, тому що є Ейнштейн, а є Вересень. Ейнштейн має Нобелівську премію і зробив для людства набагато більше, ніж, наприклад, я. Тому треба це все розуміти і до цього ставитися. Я, принаймні, ставлюся спокійно. Да, хтось заробляє більше мене, хтось менше, хтось дуже багато. Ну, це не означає, що мені треба відразу піднімати крик. Я закінчив на цьому <laughs> фактично. Просто мені здається, що це, знаєте, це так само, як людство бореться проти алкоголізму, проти проституції, проти наркоманії. І, як колись казали, боротьба з п'янством прийняла затяжной оборонительний характер. Тобто люди все одно п'ють, люди все одно курять марихуану чи нюхають кокаїн, люди все одно користуються повіями і нічого з цим не зробиш. Ну, є намагання, в Швеції, наприклад, вони там з повіями якось вирішують питання не тільки з заборони жінкам, але й заборони чоловікам. Ну, коротше, але людство ще не знає, як боротися з деякими недоліками, <laughs> м'яко кажучи, в своєму існуванні. Дякую всім за увагу. З вами був Микола Вересень. Подумайте про справедливість, а я з вами зустрінуся буквально завтра. Пока-пока.